Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути тему геометрична прогресія. Геометрична прогресія – це коли у нас є послідовність і кожен наступний член цієї послідовності утворюється шляхом множення на одне й те ж саме число. Формула е, залежності е, членів послідовності геометричної у вас на екрані. B N дорівнює B один помножити на Q в степені n мінус один. Спробуємо розв'язати це на прикладах. Випадок один. У нас є геометрична прогресія з першим членом чотири, тобто B один дорівнює чотири, та знаменником геометричної прогресії Q дорівнює три. Знайти B три. Скористаємося формулою B n члена геометричної прогресії. Запишемо B три дорівнює B один помножити на Q в степені n, тобто три мінус один, тобто два. На Q квадрат підставляємо B три дорівнює чотири помножити на три в степені два. Тобто три в квадраті дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість. Розв'язали перший випадок. Випадок номер два. У нас знову геометрична прогресія. Перший член геометричної прогресії B один дорівнює шість, а шостий B шість дорівнює сто дев'яносто два. За таких умов знайти знаменник геометричної прогресії, тобто Q. Знову ж таки, скористаємося формулою n члена геометричної прогресії. Записали B шість дорівнює B один помножити на Q в степені шість мінус один, тобто п'ять. І з цього рівняння, умовно, нам потрібно знайти Q. Підставляємо замість B шість, підставляємо сто дев'яносто два дорівнює шість помножити на Q в степені п'ять. Звідси Q в степені п'ять у нас буде дорівнювати сто дев'яносто два поділити на шість. сто дев'яносто два поділити на шість. А це у нас буде тридцять два. Тобто, яке число в степені п'ять дорівнює тридцять два? Однозначно це буде два. Тобто Q в степені п'ять, тридцять два представляємо як два в степені п'ять. Степені однакові, значить Q дорівнює два. Отже, знаменником даної геометричної прогресії буде двієчка. Ось ми закінчили. Перейдемо до наступного.
Наступна умова. У нас є геометрична прогресія, де перший у нас дорівнює два член, тобто бі один дорівнює два, бі три дорівнює вісім. За таких умов потрібно знайти знаменник геометричної прогресії. Знову скористаємося нашою формулою n-го члена геометричної прогресії. Запишемо бі три дорівнюватиме бі один помножити на q три мінус один, тобто два в квадраті. Да? І звідси підставляємо, отримуємо вісім дорівнює два помножити на q в квадраті. І звідси дорівнюємо, що q квадрат дорівнює чотири. Так? І яке число в квадраті дорівнює чотири? Тут увага. Чому? Тому що це буде плюс-мінус два. У вас виникає питання, а як це може бути? Да? Може бути тому, що квадрат у нас забирає мінус, і корінь з чотирьох це дійсно плюс-мінус два. Тобто за таких умов у нас може бути два випадки геометричної прогресії, де знаменник дорівнює два і де знаменник дорівнює мінус два. Якщо знаменник дорівнює два, то у нас геометрична прогресія буде два, чотири, вісім, шістнадцять і так далі. Да? А якщо мінус два, то відповідно два, мінус чотири, вісім, мінус шістнадцять і так далі. Тобто у нас буде з'являтися кожен наступний, кожен парний член геометричної прогресії буде мати негативний знак. Дякую за увагу!